Вірш Лесі Українки "Вишеньки черешеньки". Поблискують черешеньки в листі зелененькі. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, підтягають рученята та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?